Всім привіт! Як бачите, моєї качки з яйцями вже немає. Вот. Перестелив я їй гніздо. А чого немає? То що вона сьогодні мені вилупила каченят. Вот. Це виходить сьогодні тридцять четвертий день. Вчора почали. Позавчора почався накльов. Вчора вивелось два. І сьогодні на утро вивелись всі каченята. Я їй перестелив гніздо. Вона вже вийшла на двір, пішла. І от одна молоденька качка в мене вже сіла на яйця. Оце вчора. Ой-ой-ой-ой-ой. І страшно, і вкусить хочеться, да? В неї п'ятнадцять яєць, вона нанесла, получається, дванадцять, і три я їй підкинув. п'ятнадцять яєць. А ця ще несеться, але теж вже підриває пушок. Цієї тринадцять. Опа. Хто це тут б'ється? А, качур. Качур буде щас. О, о. Топтати її хоче, а вона тікає. Вот, так що отак от. Каченятка я забрав від качки. Вона, ця качка, буде виводити два рази, дай Бог. Вот. Вона, ця качка стара, ця біла. А, топче її, да. Тікала від нього, бо тільки вийшла з гнізда. Я думав, тут буде сидіти, прийшов, вже вийшла. Так що я каченята забрав. Ну, отак от, ця сидить, ця ще несеться, вже пух підриває. А ця вилупила каченят. Каченята я забрав, от, щоб качки сідали по два рази. А вже на другий рази буде видно, чи з качками будуть, чи заберу. Ну, отак от. Все, ця сидить. Так, все, тут закриваємо. Вот. Вот так от. Ідемо до каченят. Все, тут я Кузя мій. Оп. Сейчас сітку поправлю, бо двері поки закрию. Так, перед каченят покажу вам. А, та їсть. Родили в мене дві кролиці. Біла і оця первістка коричнева. От, малишарики. Тут три білих і чотири чорних. Сім штук. От отак от. Пушок нарвала, гніздо зробила. Все, корме. Вот. Тут була біла кролиця, вона в мене була сама старша. Я так і хотів, що е, вона ще раз приведе, і я її уберу. Так я і зробив, а цю первістку сюди поставив. Первокролку, первородку, хто як каже. Вот, так що От отак от. Тут що у нас? Тут дві кролиці. І от одна злучені, оці три. І оця теж злучена. От отак от. Ця біла привела шість кроленят, а ця привела два, і один тільки був живий. Так що я шість підкинув сюди. <coughs> О, вибачаюсь. І в неї зараз сім. Отак от. От. Можна було би один підкинути тих шести до білої. Ну, я зробив так, бо я білу хотів убрати на м'ясо кролицю. Отак от. Що отут сиділа. От, так що, отак от. А так все нормально. Ростуть, живуть. І ця одна корме сім штук, якраз всі накормлені, молока хватає. От отак от. Вчора почистив у курей, в кролів. Отак от ще в кіз, само собою, бо в кіз я кожен день чистю. Козенят. Ну отак от за один день везде почистив всіх. Ходять тут собі курочки. Отак от. Все, йдемо до каченят. Отак от. Бройлери були в будки, і бройлери зараз вже забрали в кролятник. Вот, сидять. Лампу їм поки не включаємо аж вечором. Їда, дві кормушечки, комбікорм і вода. Там трьохлітрова банка, отут відкривається так. Тут дванадцять бройлерів і один такий серебриста курочка чи петух. Отак от. Все, сидять тут. Лампа, так що отак от. А каченята от отут у будки. Тут були бройлери. Бройлери переселили. І отут мої малишарики. Не бійтесь, чого ви? Ой, ой. А ну-ка, сейчас, давай, давай. Оп. Їда тут у них комбікорм стартовий. Лишилось трохи комбікорма для бройлерів стартового. І каченяткам якраз піде водичка. Лампа тут сотка. Їм тут тепленько, вони самі. О, як нагрілись. Ось такі от малишарики вивела одна качка. Тут сімнадцять каченят. От. дев'ять коричнево-білих і вісім чорно-білих. Отаких во. О. Да, чорно-білі. Трохи з коричневим такі. От, отак чорне. А тут більше як коричневе на голові. І отакі всі рябі. Чистого нема цвіта, а це коричнево-білий. Да, красавчики такі.
Отак от сімнадцять каченят. Сидять собі тут, гріються. Соломка. Вот, так що підстелив. Отак от. Гріються собі під лампою. От для чого я і лізу до качки, чуть ли не по сто раз дивлюся до неї, щоб був такий результат. У неї було дев'ятнадцять яєць. Один перший, одне перше каченя було біле з коричневим, не вижило. Вот. Так що він, виходить, між яйцями, ну, коротше, пропав, задушився. Е, як жовточний мішок вийшов і все. Ну, отак от. А сімнадцять живих. Ну, дай, дай Бог, щоб ці були теж всі живі, бо все може бути. Отак от. А качка сіла та біла, і через днів чотири-п'ять, я не пам'ятаю. Я просвітив яйця, і одне там було пусте. От якщо я би то би пусте би не забрав би, то від того би болтуна, считає, считається вже як неоплідненого, незаплідненого, могли би і другі яйця були, були би теж незапліднені. От, так що. Даже би всі би ми могли би. От. Ілі половину, бо так що. От що кажуть, вивела качка одне коченя чи два. От, а під качку дивитесь, просвітлюєте яйця. Та ні, вона ж сама має бути. Ну, як другі люди, я знаю, кажуть. Ну, я не спорю. Може бути таке, що не просвітлюють. Все, качка сама і виводить, да. Так що, ну, все одно треба дивитися, так що якось так. А от біла качка, що в мене сидить, одинадцять яєць. Ще одна там в мене сидить молода. В неї було сімнадцять. Вона була, там було чотири качки і чотири качура. Считайте, качур на одну качку, і в неї шість було незапліднених. От. І від тих шість, якщо б я би не забрав би, не просвітив би, теж могли би і другі будь би, бути і незаплідненими. Ну, отак от. Так що. О, каченятка сидять собі, гріються. Качка біла, качур коричневий і половину чорно-білих. Хе, отак от. Но в качура, де я купляв качура і дві коричневі качки, там ще ходило штук десять-п'ятнадцять чорних, чорно-білих, так що в нього в генах є і білі, і коричневі, і чорні. Так що, отак от. О, о, гріються собі сидять. Каченятки. Вот, друга качка має вести, що одинадцять яєць теж десь через неділю. Отак от.
Да, сидите. Каченятка. Ну все, грійтеся, показав вам. Вивела качка каченят. Думаю, щоб, дай Бог, качки сідали по два рази. Вот, вот так от. І потім уже остальні каченята всі будуть уже йти до цих. Всі будуть вместе в кучі. А в конечному итоге всі качки будуть тут. От, ходити по цій оборі. В цьому загоні і великі качки, і маленькі. Ну як маленькі, вони вже будуть більші. Отак от тут загон великий. Все, показав вам. А такі хо. Думав, буде один біленький. Нема. Такі от красавчики. Красавчики такі. Тепленький. Є більші, є менші. Отакий во є. Ну, такі вони почти одинакові. А, все. Показав вам їх. Виходимо. Все. Вони тут будки. От, тепленько їм. Вже скільки тут? десять минут, як вони в будки, тільки переніс їх сюди. Оп. І все. Що, коти поприходили? Да, Кузя? Кс-кс. Буся. Ходить там. А вот качка. Качка от біла. Їй вже не треба ні каченята, нічого. Вона вже собі сразу з гнізда вийшла, помилася, покупалася собі. Вже і... О-о-о. Вже і висохла. Вже на, нашої ті каченята, да? Ну, вона молодець, хвалю. Справилась. Свою роботу зробила, а там уже я. Так що. От. Ще сяде оця качка. І буде качур і качка. Вот, а ті вже будуть сидіти. Ну, зараз має ще через неділю та вивести. Так що. Отак от, да? О-о, щипає як себе. Чи пір'я виравнює вона, чи що це вона робить? Чи щоб сохло воно лучше. Криллями раз, раз, раз. Курочки ходять. Отак, грибуться. Зараз у них линька. Пір'я від них повно, так що яйця в половину збавили, половину менше. Ну, вони завжди так весною, як линяють, то яйця, яйцекладку свою уменьшають. О, о, качечка. Сидить собі.
Я думав, на утро вилуплються, ну, думав, п'ять-шість каченят. Утром приходжу, піднімаю качку, а там під нею їх повно. Тільки шкаралупи пусті. О, дивиться, дивиться. Цей тут качер. Тільки води наляв, все, виталяпали, вже чорна. Ну, отак от все. Таке от було відео. Вилупила в мене качка каченят. Родили дві кролиці, такі от новини. Все, всім до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.